Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. В цьому відео розповідаю про повістку і про хворобу під час вручення цієї повістки, про неможливість людини з'явитись за повісткою, якщо вона хворіє. Це справа, яку розглядав суд, і ну так вийшло, що людини не було вдома, їй принесли повістку, вона її, звісно, не бачила, бо доставлялась вона Укрпоштою. Як ви знаєте, наразі там є в нас положення в постанові п'ятсот шістдесят Кабміну, що навіть якщо вона вам не вручена, але доставлялась рекомендованим листом Укрпошти, то вона буде вважатися вам врученою. От була така сама ситуація, тобто людини не було вдома, людина хворіла, і була доставлена повістка, людина її не отримала, звісно, було потім там притягнуто її до відповідальності, вона пішла оскаржувати е, цей штраф, да, до суду. І перша інстанція відмовила в позовних вимогах, а потім вже розглядав апеляційний суд, і апеляційний суд скасував таке рішення. І про мотиви скасування, і про цікаві позиції з цього рішення зараз в цьому відео наведу вам, тому залишайтесь, послухайтесь, хто не підписаний на канал, звісно, підпишіться. Є ще Telegram-канал, там більш швидко виходять новини, правові новини, новини законодавства, стежу за ними і одразу повідомляю коротенько по суті на Telegram-каналі, щоб не пропускати такі новини. Обов'язково підпишіться, от бачите цей ку ар-код, просто наводите телефон і потрапляєте на мій Telegram-канал. І так, щодо суті е- цієї теми, да? Людина хворіла, але отримала штраф, е- пішла до суду і вже там в суді розбиралась з цим питанням. Е- Була оштрафована на сімнадцять тисяч е- за те, що не з'явився по повістці, там чоловік не з'явився по повістці до Т Ц К, посилались Т Ц К в нас на частину третю статті двісті десять прим один Кодексу України про адмінправопорушення. Але в людини була причина, в нього була на той період була хвороба, і він про це зазначав у суді першої інстанції. Чомусь суд першої інстанції на це не звернув увагу, але суд апеляційної інстанції розібрався з цим питанням і зазначив такі ключові моменти. Зараз я з рішення вам прям зачитаю, буде цікаво послухати. Да, от правова позиція, на яку посилається в нас суд апеляційної інстанції. Отже, поважною причиною неприбуття, ну тобто перелічується там всякі по нормативно-правових актів, не буду цього робити, щоб не завантажувати відео. Давайте, да, по суті, поважною причиною неприбуття громадянина у строк, визначений у повістці до Т Ц К та С П, є хвороба громадянина. Ну, всім це відомо, да, напевно, тому що раніше я вже записував відео з цих питань. Відтак, під час розгляду протоколу про адміністративне правопорушення та винесення відповідної постанови, уповноважена посадова особа повинна була з`ясувати та перевірити обставини з приводу наявності особи поважних причин неявки на зазначений у повістці час та дату до територіального центру комплектування та врахувати зазначені обставини. Ну, така позиція цікава, раніше я такої позиції, до речі, не бачив. Але це апеляційний суд, знову ж таки, звертає увагу. Тобто посадова особа Т Ц К повинна була з`ясувати, чи не хворіє бува ця людина, яку викликали на таку дату.
Далі, довідкою Ц П М С Д «Північний» ну, від такої-то дати підтверджено факт перебування цієї людини на амбулаторному лікуванні там, з відповідної дати по відповідну дату. Да, там декілька днів він хворів. Як наслідок, позивач у строк, визначений в повістці, хворів. Оцінюючи приведений доказ захворювання позивача, колегією суддів ураховано, що законодавець для визначення поважної причини неприбуття громадянина у строк, визначений у повістці, до Т Ц К та С П через хворобу, не запровадив жодних додаткових запобіжників, вимог або обмежень з приводу обставин перебігу такої хвороби та обраним медичним закладом шляхів і методів лікування, як то в порядку амбулаторного чи в порядку стаціонарного лікування. Що каже в цьому питанні суд? Суд каже, що законодавцем не визначено, що таке хвороба, як він хворів, де лікувався, яка саме хвороба в нього була, чи амбулаторна, чи стаціонарна, чи в приватній лікарні, чи в державній лікарні. Тобто про це зазначає апеляційний суд. Він сказав, що законодавець не запровадив будь-яких жодних додаткових запобіжників, тобто їх немає. Далі. При цьому колегія суддів критично оцінює висновки суду першої інстанції про те, що вказана довідка не підтверджує факт встановлення позивачу діагнозу чи хвороби. Тобто суд першої інстанції сказав, ні діагнозу, ні хвороби я там не бачу, тому ця довідка не є виправдуванням за те, що людина не прибула по повістці, які би об'єктивно перешкоджали йому особисто прибути до Т Ц К та С П у визначений час. Позаяк суд не є закладом медичної установи, який оцінює серйозність стану захворювання громадянина та вплив такого захворювання на його фізичний стан, який визначає можливість або неможливість хворої особи під час періоду, констатованого медичним закладом захворювання, прибувати до територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Тобто суд каже чітко, що ви не могли знати, чи міг він прибути, чи не могли, чи, чи не міг він прибути е, за цією довідкою. Тобто ви встановити це як суд, не як е, там, лікувальний заклад, да, якийсь, а як суд безпосередньо ви цього встановити не могли, тому що суд не є таким закладом і він встановлювати це не має можливості. І суд апеляційний критично до цього віднісся і, скажімо так, все це описав щодо рішення першої інстанції. І далі пише наступне. Суд першої інстанції не урахував, що провадження в справах про адміністративні правопорушення здійснюється на основі суворого додержання законності, а зокрема, що відповідно до частини третьої статті шістдесят другої Конституції України обвинувачення не може ґрунтуватись на припущеннях, усі сумніви щодо доведеності вини особи тлумачаться на її користь. Тобто суд зазначає, що ніяких припущень щодо того, що е, ця довідка, медична довідка про захворювання цієї людини не може підтверджувати той факт, що він не може прибути по повістці, вона не може бути покладена в основу судового рішення. Тобто суд тут припустився нас припущень. Ну, суд першої інстанції. Апеляційний суд чітко сказав, що є стаття шістдесят друга Конституції України, І обвинувачення не може ґрунтуватись на припущеннях, а усі сумніви щодо доведеності вини тлумачаться на користь такої людини. Ну, це щодо тих людей, які спитають мене, чи застосовують зараз суди Конституцію. Тут суд застосував пряму норму Конституції статті шістдесят другої Конституції України, чітко на неї послався. І це є, скажімо так, основний аргумент, просто він трошки розписаний з посиланням на інші нормативи, ну і взагалі на позиції суду. Але це є основний аргумент. І так, ну, якщо підсумувати, то що в нас, які тезиси, да, основне, що закон не вимагає, щоб хвороба була тяжкою чи лікувалася стаціонарно. Амбулаторне лікування також є поважною причиною. Суд не є медичною установою для оцінки серйозності захворювання. Якщо є довідка, це достатній доказ. Щодо повістки, знову ж таки питання. Суд зазначив, що вона не була вручена належним чином, хоча постанова п'ятсот шістдесята стаття сорок перша, чи пункт, точніше сорок перший, зазначає, що безпосередньо вона може вважатися врученою, якщо людина її не отримала у зв'язку з тим, що там не перебувала. Да? Але суд зазначає, що повернення повістки з відміткою про відсутність адресата – це підтвердження того, що вона не вручена. Тобто і в цьому рішенні суд безпосередньо брав це також за позицію свого, ну, свого рішення, своєї постанови. Да? Тобто, ну, якщо є хвороба, звісно, в нас також передбачено статтею там, двадцять другою закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію зазначено, що ви повинні повідомляти про це Т Ц К та С П, якщо не можете прибути з поважних причин по повістці. Але в цій справі, як бачите, що суд врахував те, що людина повістку не отримала. Тобто і повідомити, звісно, вона Т Ц К та С П не могла, тому що була там на лікарняному, хворіла. І вже коли там під час лінії захисту в суді використовувала всі ці там аргументи, всі ці докази, суд апеляційної інстанції це врахував і зазначив, що повістка вручена не була, тобто фактично людина її не отримала. Але є довідка, яка підтверджує, що людина за цей період хворіла. Тому притягуватися до відповідальності і стягувати з неї сімнадцять тисяч буде незаконно. Отаке рішення суду. Посилання на це рішення, звісно, залишу в описі під цим відео. Якщо вважаєте його корисним, поділіться зі своїми знайомими, це допомагає розвивати канал, тому буду особисто вдячний кожному. Ну і залишайтесь моїм підписником, підписуйтесь на мій канал, буде ще дуже багато різних відеорозборів з діючого законодавства, також судової практики. І переходьте за посиланням на наступне відео, вони тут з'являються, вони також корисні. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.